Привіт! Ти пишеш курсову і не знаєш, як правильно оформлювати джерела. Тоді це відео для тебе. Сьогодні ми пояснимо, навіщо потрібні посилання, які вони бувають та як їх правильно оформлювати. А ще в кінці відео поділимось корисним лайфхаком, як зробити це швидше. Навіщо ж потрібні посилання на джерела? Це не просто формальність. Вони показують те, що ти використовував реальні матеріали, а не придумав їх сам з голови. Це важливо для наукової етики та для підтвердження твоїх аргументів. Наприклад, ось так. Крім того, якщо ти не додаш посилання в свою роботу, вона може викликати підозру у плагіаті. А це великий мінус. Є два основні види посилань – внутрішньотекстові та підрядкові. Давайте детальніше. Ось це внутрішньотекстові посилання. Вони зазвичай використовуються в сучасних роботах і ставляться одразу в дужках після цитати або даних. А підрядкові можуть бути як в тексті, так і внизу сторінки. Вони більше використовуються у гуманітарних роботах і ставляться в кінці сторінки для зручності, коли робота велика. Як правильно оформити джерела в списку літератури? Університети можуть мати різні вимоги, але зазвичай є два основні стандарти – ГОСТ та АПА. ГОСТ – це традиційний формат і оформлюється він отак. АПА – це міжнародний формат і ось як він виглядає. Обов'язково передивіться методичку вашого університету, там має бути все чітко написано. І якщо виникають питання, не соромтесь питати викладача.
Oh, okay.
Які найчастіші помилки зустрічаються при оформленні джерел? Немає посилання на цитати. Якщо когось цитуєте, обов'язково вкажіть джерело. Це не тільки етика, але й вимога. Неправильний формат. Коли студентам потрібна АПА, вони оформлюють в ГОСТ і навпаки. Визначте, який формат потрібен саме в вашому університеті. І третє – це посилання на неперевірені джерела. Краще використовувати надійні джерела, такі як підручники, статті з наукових журналів або офіційних сайтів. Так, помилки – це досвід, але краще їх уникати. А тепер обіцяний лайфхак.
I have an idea.
Якщо ти не хочеш довго вручну оформлювати літературу, ти можеш використовувати спеціальні сервіси, наприклад, Zotero або Mendeley. Ти просто вводиш дані про книгу або статтю, і система згенерує тобі посилання за правильним форматом. Отже, оформити літературу – це не так і важко. Дотримуйтесь правил, уникайте плагіату та використовуйте корисний лайфхак. А якщо в тебе немає часу і натхнення писати ці всі курсові, то тобі допоможе курсач сайт. Наші фахівці знають, як зробити твою роботу ідеальною, тому просто переходь за посиланням в шапці профілю і замовляй свою роботу. Бо курсач – твій надійний помічник у навчанні.